Програмно-апаратний комплекс «Профорієнтаційний термінал» встановлено в загальноосвітній школі номер один. Він дає можливість ознайомитися випускникам навчального закладу із професіями, які є на ринку праці, їхньою актуальністю, новинками сфери, а також там є розділ для батьків та вчителів.
Термінал – це свого роду молодіжний профорієнтаційний інтернет-портал, доступ до якого здійснюється через спеціальний електронний пристрій. Завдяки установці школярі можуть ознайомитись із різними професіями, шляхами їх одержання, станом та перспективами ринку праці, а також із життєвим шляхом відомих українців. Ще одна цікавинка – це відеоматеріали про професії. У свою чергу батьки зможуть отримати цінні поради, а вчителі – інформацію щодо профорієнтаційної роботи з учнями. Сенсорний і простий у використанні термінал також передбачає розваги. Якщо школяр пройде певний ігровий тест, то матиме навіть приз. Його він зможе отримати на свій мобільний телефон через Bluetooth. А встановлюють такі термінали у всіх навчальних закладах України з ініціативи Державного центру зайнятості, Міністерства праці та соціальної політики. Мета проекту – забезпечення інформативності, доступності та привабливості профорієнтаційних послуг для молоді.
Державною службою зайнятості розроблений такий профорієнтаційний термінал з метою допомоги учням у визначенні майбутньої професії, у визначенні навчального закладу, у визначенні своїх професійних здібностей, особистих якостей відповідно до майбутньої професії. Сподіваємося на те, що він дійсно буде корисний, принесе таке радість дітям, тому що там в такій ігровій мультиплікаційній формі все розроблено, зрозуміло, доступно.
На Коломийщині це вже четвертий термінал. Попередні три були встановлені у міській другій, четвертій школах і у Гвіздці. Проте начальник міськрайонного центру зайнятості Василь Глаголюк запевняє, що такі установки вже скоро будуть у всіх навчальних закладах краю.
Думаємо, що на протязі двох років ці термінали вже будуть у кожній школі. Це, звичайно, дорога річ, але я думаю, що діти наші дорожчі, і чим більше вони будуть знати про ту чи іншу професію, тим більший буде для них вибір.
Працює термінал у автоматичному режимі, а сама інформація у ньому буде постійно оновлюватись в режимі онлайн через мобільний інтернет. Цього ж дня учням першої школи представники центру зайнятості подарували ділові щоденники школяра. Вони теж допоможуть дітям у виборі професії.